Вітаю! Мене звати Садовой Кирил. Я учень четвертого Б класу Корюківського ліцею номер один. Тема моєї роботи – вплив води на ріст і розвиток рослин. Мета роботи – дослідити, як впливає хімічний склад води на розвиток рослин. Без води неможливе життя. Усе живе на землі споживає воду. Наш організм складається з сімдесяти відсотків з води. Фізичні властивості води. Прозора, текуча, не має форми, без запаху. При нагріванні розширюється, при охолодженні стискається. Ми добре знаємо, що в воді розчиняються всі речовини. Проведемо дослід і подивимося, що буде з рослинами, якщо змінити її хімічний склад. Для початку нам треба виростити рослини. Я заздалегідь приготував ґрунт і буду саджати огірки. А тепер чекаємо, коли вони виростуть. Минуло сім днів, ось так виглядають огірки. Щоб виявити, чи впливає хімічний склад води на ріст рослин, я підготував три склянки. В першу склянку я додав чайну ложку цукру, в другу склянку я додав солі, в третій склянці відфільтрована вода. А також підписав стаканчики. А зараз буду поливати рослини. Ну, місяць, на протязі якого я поливав огірки. Огірок під номером один і два почали відставати в рості. Сьогодні буде останній полив. Приготуємо розчин. В першу склянку додаємо чайну ложку цукру.
В другу склянку додаємо чайну ложку солі. В третій склянці відфільтрована вода. Ще почекаємо п'ять днів, чи вплине це на ріст рослини.
На цьому фото огірок під номером один. Його ми поливали розчином цукру. Висока концентрація цукру у воді шкодить рослині, зневоднивши її. Це рослина, яку поливали розчином солі. Стан її пригнічений, вона може загинути. Висока концентрація солі шкодить не тільки рослинам, а й ґрунту. Це рослина під номером три. Отже, можемо сказати, що відфільтрована вода – це найбільш безпечніший спосіб поливу, яка не шкодить рослинам і дуже корисна. Дякую за увагу.